Готово до старту цієї зустрічі. У центрі поля Максим Прядун. Він віддав передачу назад на Віталія Федорєва. Сьогодні Федорів повертається після травми. І Федорів Чідомере переправляв м'яч на Підлипенця, який вже на правому фланзі. От зараз хороша передача. І момент, який у Вереса. І Рибка рятує свою команду. Олександр Рибка під час ось цього сейва. Орест Костик. Буде м'яч харків'ян, Підлипенець переправляє на правий фланг, Картушов вільну зону. Картушов біжить, Картушов наздоганяє цей м'яч. Єгор Картушов, які варіанти у Картушова? Картушов на ударній позиції, сам не б'є, віддає передачу, а тут вже встигли набігти суперники. Момент у Металіста 1-0, Прядун. Забиває Максим Прядун, відкриває рахунок у цьому матчі. 29-та хвилина зустрічі, Металіст попереду, серія помилок. Але м'яч якимось дивом потрапляє до Максима, і Прядун забиває перший гол у цій зустрічі. І свій далеко не перший гол у цьому чемпіонаті. Ну, дивимось, вже відібрали. Хто це так зіграв? А так зіграв Квасний. Микола Квасний, лівий захисник. Він не розібрався, він вже володів м'ячем. Ось тут дивимося, Квасний робить перехоплення та вибий кудись. І теж не зорієнтувався Гагун, правий захисник. В підсумку м'яч потрапляє від Картушова тут транзитом через Вовченка до Прядуна. І той забиває перший гол у цьому матчі. Зависає м'яч у повітрі. От зараз момент може бути. Шестаков на ударній позиції. Шестаков не переграв Костика. Костик ось там ногу залишив ліву. Якраз цю ногу влучив Шестаков. Триває атака Вереса. Хороший шанс. Ну, знову ж таки, трохи спонтанно було створено цей епізод. У нас сьогодні, бачите, парад помилок в обороні. Не наважився обігрувати суперників один в один. Зіграв на Підлипенця. Підлипенець на Танковського повертає. Танковський, що вигадає. Передача хороша проходить. Справа до удару дійде. Ось він удар, і це гол! Це 2-0 і забиває Каплієнко. Лівий захисник Олександр Каплієнко підтримав атаку своєї команди. І теж не без ось цього хаосу, сумбуру у чужому. Давайте ще раз подивимось. Ось тут. Ось тут, здавалося, можна вже було перехоплювати, але після серії рикошетів м'яч потрапив таки до Каплієнка, який сильно пробив. А Каплієнко, нагадаю, не грав проти Шахтаря через дискваліфікацію. Сьогодні він виходить, сьогодні він виграє Конкуренцію у Єгора Клеменчука. Демченко біля м'яча, автор другого голу Каплієнко. Іде удар навіть по воротах і переводить м'яч Когут на кутовий. Такий неприємний удар, тому що м'яч опустив. Давайте ще раз подивимося. Єгор Демченко. На телеканалі Setanta Sport Ukraine УПЛ. Іде подача із правого флангу, точніше з лівого на правий, так? І тут падіння. І що, арбітр повертає інтригу в наш матч, призначаючи пенальті. Цікаво було подивитися на цей епізод у повторі. Бувся конфлікт, скажімо так, де... Ну, друзі. Можливо, Демченко от, ноги взагалі ніяк не впливав на цей епізод. Сергійчук, який впав. Ну що, Кльоц, він пробиває і повертає інтригу в наш матч. Верес забиває. Верес забиває все ж таки. Металіст сьогодні не зіграє на нуль. В жодному із поєдинків цього сезону Металіст не грав на нуль і не зіграє сьогодні. Ще пробіг, це навіть не Сергійчук був, здалося, що 7-й, 77-й, Владислав Шарай, він заробив пенальті. Шарай ще пробіг трохи і потім почав завалюватися на газон. Тобто десь таке враження, що Шарай ще й подумав, чи падати, чи ні, і вирішив все ж таки впасти, розуміючи, що все це у чужому штрафному майданчику. Пенальті, завалився на газон Шарай. От зараз момент може бути, удар по воротах. Бив Гайдучик через себе, красиво бив. Пенальті виконував Дмитро Кльоц. Кльоц пробив, по суті, по центру, а Костик кинувся у правий кут. Ну тут же стояв по центру. Тут зрозуміло, що вимагає Призетко фінального свистка. Є цей фінальний свисток і є перемога у Металіста.